У Вінниці у Староміському районі горів житловий будинок. 15 березня о 3 годині дня зайнялася масштабна пожежа, що охопила дім по вулиці Колгоспній, який належить чотирьом господарям. Гасили полум'я 50 пожежників та 10 автомобілів оперативно-рятувальної служби.
По прибуттю першого підрозділу стало зрозуміло, що полум'ям охоплено будинок. Він практично був охоплений повністю, був сильний вітер, вогонь швидко розповсюджувався на інші будівлі, тобто на гараж і на інший будинок.
Через віддаленість пожежних частин та гідрантів від місця загорання рятувальники втратили чимало часу, аж поки почали тушити полум'я. За цей час вогонь перекинувся на сусідній гараж та будинок.
Мне уже 68 лет, я родилась здесь, на этой улице, считай. Это мои родители здесь жили, теперь я живу. Не было такого горя у нас. И вот это первый такой пожар страшный, что млеют руки и ноги. Страшно.
За 2 години пожежа була повністю ліквідована. Від вогню ніхто не постраждав, нанесена серйозна шкода майну, знищено покрівлю та домашні речі. Причини загорання встановлює дослідно-випробувальна лабораторія. Інна Крот, Валерій Шпак, новини, телеканал Вінниччина.